Бажаю здоров'я! Мене звати Сергій, я боєць підрозділу «Signum» в складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Наш підрозділ почав брати участь в бойових діях на початку повномасштабного вторгнення, а саме це бої за Київ, бої за Ірпінь, Броварський напрям. Далі наш підрозділ висунувся з бойовими завданнями на Харківщину, це Ізюмський напрямок. Саме наш підрозділ вперше почав використовувати еф пі ві-дрони як камікадзе. Ідея ця виникла у нас ще за два роки до повномасштабного вторгнення. Перше наше вдале враження було в ту саму четверту хату, в ті самі сині двері, де переховувався особовий склад противника. Після цього враження ми почали розвиватися в цьому напрямку. За рахунок цього зараз ми маємо те, що ми використовуємо незамінну зброю на полі бою, на полі сучасної динаміки цієї війни. Signum – це підрозділ, де кожен воїн є універсальною одиницею. Адже в нас кожен проходить підготовку як медичну, так і вогневу. Вогневу підготовку проходять як стрілецьку, так і різними іншими вогневими засобами прикриття бою. Міномети, А Г С, Ем Ка дев'ятнадцять, також аеророзвідка, скиди, еф пі вішка. Наш підрозділ відрізняється від інших лінійних підрозділів Збройних сил України тим, що у нас поважається думка особового складу, враховується ініціатива і є місце, де цю ініціативу можна втілити в життя. Адже на цих ініціативах відкриваються нові нові можливості для знищення ворога та наближення перемоги. Я б назвав Signum дуже успішним підрозділом, адже ми виросли з маленького добровольчого загону в велике ком'юніті бійців та волонтерів. Це як велика міцна родина, яка допомагає один одному. Саме за допомогою цього, що наш тил – це є наші волонтери, ми на постійній основі отримуємо нові технічні рішення, можемо тестувати їх, використовувати на полі бою та давати зворотній відгук на виробництво. Саме за рахунок такої взаємодії з волонтерами до нас потрапило вже багато волонтерів, які допомагали колись нам раніше. Тепер вони виконують бойові завдання на фронті. Саме завдяки братерським відносинам у нашому підрозділі ми дуже ретельно плануємо операції та дослухаємось до думок кожного бійця та побратима, щоб на зайвий ризик не наражати їх. При тому всьому наш підрозділ брав участь в таких запеклих боях, як Київщина, Харківщина, Ізюмщина, Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Часів Яр. А також наш підрозділ виїжджає на напрямки, де ми потрібні. Я вважаю, що ця війна надовго. Тож навчайся, проходь курси, приєднуйся до волонтерської двіжухи та борони країну разом з нами. Я вважаю, Signum – це дуже успішний підрозділ, адже ми виросли з маленького добровольчого угрупування. <laughs> Угрупування.
Не групування, а групу... Ой, батя циркач, нахуй. Це буде так потім в кінці чорно-біле, да? Типа, знаєш, рек, типа.
Да, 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 це можна буде ставити.
Дослухаємось до кожного бійця та кожного побратима, щоб не нав- не наважати.
Не налажати.
Ні, щоб на зайв не наважати.
Не наражати.
Не... Да, все.